Готовий віч-на-віч зустрітися зі своїми страхами, але і мужньо по-чоловічому з ними боротися. Щоправда, у дуже дивний спосіб. Шкода монітора.
Maybe we can make it alright. So I don't look back till I'm dying with every.
Що змушує ваше серце битися? Сі Пасіоне Інтенс. Джорджіо Армані.
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють. По дорозі, на роботі, в магазині.
Відміна стресу.
Є Гліцисед Макс. Гліцисед Макс допомагає долати стрес, знімати тривожність і при цьому залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй від Артеріум.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес. Захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
На поличках Метро зникли частинки цін. Знову шуржні. В Метро з 23 по 29 вересня знижки до 50% цілий тиждень.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет. Спеціальний пластир від болю у коліні.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Яка ж у нас гарна країна. Любий, зупини на заправці.
Звичайно.
Знову хочу в туалет. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Лікарський засіб на рослинній основі. Уролесан діє з першого дня прийому. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці. Від Артеріум.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання.
Резістол. Лікуйся та перемагай.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 антистрес містить вдвічі більше магнію, збільшує його рівень в організмі, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6 антистрес. Тепер у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Як справи, місто Блиск?
Їх дуже важко чимось здивувати, адже вони самі такі неординарні і кожен день як грандіозна гламурна подія.
Я у захваті.
LOL. Будинок із сюрпризом. Прем'єра нових серій у будні о 16:10 на Плюс Плюс.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Він містить гіалуронову кислоту та полегшує носове дихання.